Доброго дня! Хочу вам розповісти про дуже хорошу флягу. Ось таку ось. Виконана ця фляга із дуже міцного пластику. Якщо вона на неї наступить, то їй нічого не буде. У флязі у нас на кришці ущільнювач, тобто нічого тут не прольється. Комплектується ця фляга ось таким ось чохлом, як бачите. Так. Кріпиться на такі ось тримачі, ось він, на пояс або ленту моллі. Є додатковий кармашик, так, можете щось тут розмістити. Також є така ось кружка півлітрова, він же котілок. Отака от круженція. Можна сюди наливати те, що буде у вас в флязі, та нагрівати, робити чай. Отакий ось зручний котілочок. Ось такою ось флягою. Тобто ви розміщуєте котілок, зверху флягу і кріпите собі на плитоносочку, на РПС або на пояс. Така от гарна фляга. Є також чохол в такому от кольорі мультикам. Фляга дуже надійна, на 1 літр. Тобто вона дійсно, її взагалі не зігнути неможливо. Замовляйте у нас в магазині і підписуйтесь, ставте лайки, будь ласка, щоб це відео побачило більше людей. Дякую за увагу.